Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо про Нобелівську премію. І назвати цей влог я хотів би «Тривожна радість». Власне, чому тривожна радість? З одного боку, хочеться привітати Олександру Матвійчук із Нобелівською премією, але цю премію вона отримала, Нобелівську премію миру, але цю премію вона отримала разом із російським меморіалом, який вже почив у Бозі. Він фактично розгромлений путінською владою, і всі архіви, все знищено. А з іншого боку, третя особа – це Алесь Бяляцький, який давно проживає за межами Білорусі. І от я задаю питання Нобелівському комітету. Присвоюючи премію миру представниці України, чи мали ви на увазі, що стан прав людини в Україні, Білорусі і Росії є такий самий, ідентичний? Ну, це ж зрозуміло, що він відмінний. Чомусь в уявленні Нобелівського комітету ця частина Європи все ще розглядається як єдиний якийсь масив. В той час, коли Україна героїчно вирвалася із російського імперського простору, в той час як Білорусь розтоптана фактично, з ліквідованою державністю, з придурком, картопляним фюрером формально на посаді узурпатора, він не є ніяким президентом, так само як узурпатором є Володимир Путін. І ця історія виглядає трошки дивакуватою. Чому, власне, от скільки факапів в, ну, здавалось би, історично вже високоавторитетних інституціях? І що ми бачимо? Ми бачимо абсолютно відверті факапи Папи Римського по відношенню до України. Тепер абсолютно якась дурацька логіка в присвоєнні премії Україні. Я вважаю, що на сьогоднішній день хто по-справжньому заслуговує Нобелівську премію миру, це Збройні Сили України. Це справді, ну, скажімо так, воїн світла, це справді структура, яка береже не лише Україну, а й Європу від оскаженілого фюрера Росії. Тому, власне, ми радіємо і вітаємо пані Матвійчук із цією премією. Це приємний момент, ще одне прізвище нарешті українське з'явиться в святцях Нобелівського комітету, адже з Україною пов'язані достатня кількість імен нобеліантів, не так багато, але як би нам хотілося, але достатня кількість. І це перше прізвище українське в списку нобелівських лауреатів. Але все-таки це тривожна якась тенденція, тому що Нобелівський комітет не хоче бачити ні українських науковців, ні, найголовніше, українських письменників. Це якась, ну, патологія. Я розумію, що їм здається, що українська література – це глибока тінь французької, німецької чи американської, чи російської, прости господи, чи польської. Насправді ні, українська література цілком інноваційна, цілком самодостатня і вона надзвичайно оригінальна. Ну, але Нобелівського комітету, звичайно, не доходять руки, тому що ми самі хуторяни. Ми самі не використовуємо ті майданчики, які нам зараз відкриваються. Тому для лауреатства у галузі літератури варто видатися хоча б в видавництвах першого порядку. І ми бачимо, з якою інтенсивністю в цьому році українська військова тематика просто заполонила видавництва світу. Ну, мені здається, що тільки цей щоденник Андрія Куркова, він перевиданий, мабуть, у 25 чи 30 країнах, не кажучи вже про творчість інших українських письменників. Ну, література – це таке, але, на жаль, мусимо використати ситуацію з українською лауреаткою, ну, і з українським лауреатством для промоції, власне, українських ідей на різних майданчиках світових. Нагадати світові, що ми не частина Російської імперії, що ми цілком самодостатній і волелюбний народ зі своєю культурою і своєю історією, що наш досвід боротьби проти Російської імперії заслуговує на окрему Нобелівську премію. Тому це, мабуть, приємний день, але хай ця приємність перейде у нову нашу осмислену боротьбу за місце під сонцем для України. Слава Україні! Ми переможемо!